Я прошу долучатися. Адже попереду у нас лише два агрегатних стани. Або в результаті цієї війни ми змінимося, або в результаті цієї війни ми зникнемо. Як би не було боляче, але це і є та правда, яку ми маємо виголошувати. Але якщо ми обираємо не зникати, у нас буде лише два агрегатних стани – або рабство, або війна. Не обов'язково війна в її мілітарному контексті, але війна в контексті боротьби, боротьби з самими собою, з вадами нашого суспільства, з власними нашими хибами і, безумовно, те, що є здавна називається війною, те, що триває не півроку, не 8 років, навіть не 300. Ця війна розпочалася дуже давно. Розпочалася вона з того моменту, коли Ярослав Всеволодович віддав свого сина Олександра, в майбутньому Невського, хану Батию, і вони побраталися з Сартаком, його сином, чим він прийняв устрій, який зберігається у нашого північного сусіда і до сих пір. Вони обрали устрій потужної ординської вертикалі, де все трималося на переписі населення, податках, але так сталося, що вони переплюнули своїх вчителів і взяли за свою релігію велич і прагнення величі, що ми вже прекрасно знаємо і розуміємо, є ознакою психологічних, а іноді психосексуальних проблем. І саме ця закомплексованість, саме ця неможливість реалізувати, дати собі раду, і призвела до того, що вже тисячу років на півночі зароджується зло, і щоразу все гірше і гірше. А ми обрали інший шлях, шлях горизонтальний, шлях стосунків, вільних комунікацій, шлях волі, шлях хаосу і безладу. Знаєте старовинну приказку? Україна – бардак, Росія – барак. Але це наш вибір.
І ми любимо наш бардак, ми любимо нашу волю, ми любимо нашу свободу. І ми не можемо скластися в одне. Ми не можемо, ми не здатні примиритися, бо це є протилежні речі, абсолютно неспівставні, які певним чином можуть урівноважувати, але за умови наявності бажання з обох боків. Ми не кликали ворога, ба більше, ми навіть його не розпізнавали всі ці роки. Дехто не розпізнає і зараз, і сидить, чекає, поки його прийдуть і звільнять. Це неможливо. Україна буде. Ми переможемо. Це лише питання часу і ціни. Чому така впевненість? Тому що ніколи в житті не було співпадіння такої кількості речей. Зараз це не просто війна за території чи за ресурси. Це війна архаїки з ідеями майбутнього. Це війна світла і темряви в прямому сенсі цього слова. Це війна цивілізацій. Це визвольна війна для нас, українців. Це партизанська війна, що стала актуальною на окупованих територіях. Це веселий козацький герцюватий похід по звільненню невільників з неволі. Це все поєдналося. І що би не було, є закони Всесвіту, є певна драматургія, і вона працює для тих, хто вчить історію, для тих, хто відчуває більше. Ця драматургія призведе до нашої неодмінної перемоги. Питання ціни. Питання ціни і часу. Але ціна вже зависока. І якщо ми не змінимось, якщо ми з вами не використаємо цей трамплін, дарований нам Всесвітом, для того, щоб якнайскорше усунути те, що нам заважає, те, що нам не личить, це не буде гідне поваги Бога, Всесвіту, нас самих. З 24 лютого кожен з нас отримав паспорт. Це паспорт, яким можна пишатися. Це паспорт шляхтича, людини озброєної, людини з правами. Це паспорт, до якого нам ще варто дорости, бо багато в чому він даний нам авансом.
Протягом 4 найближчих занять, лекцій, не знаю, як правильно назвати, майстер-класів, ми будемо піднімати переважно медичні теми. Але навіть медичні теми і наше повсякденне медичне життя ми маємо розглядати з точки зору чіткого розуміння, завдяки кому і чому ми сьогодні продовжуємо це робити. І я хочу, щоб ми говорили про медичні теми, пам'ятаючи імена тих колег, тих бійців ЗСУ, тих цивільних громадян, тих волонтерів, які вже віддали своє життя і здоров'я за цю можливість для нас. І це, знаєте, як в футболі, коли виганяють або видаляють, або через травму виходить людина з команди, ми маємо продовжувати грати в меншості. Але попереду ще цілий тайм. І от ми маємо грати за Рому Ратушного, за Бабіча, за Руфа і за всіх інших тих безіменних бійців, лікарів, волонтерів, цивільних. Це все дуже боляче. Боляче говорити мені, боляче слухати вам. Але ця травма має дати поштовх для росту. Це як в спортзалі. Треба розірвати м'яз, травмувати його, тоді буде ріст. Я буду робити боляче, тому що інакше немає сенсу. Інакше все марно. Я дякую всім колегам, хто від 24.02 залишився, став до лав ЗСУ, став до лав волонтерів і просто на своєму місці продовжував допомагати робити те, що мав, що міг. Це дорого варте. Я дякую тим, хто виїхав, але не забув і продовжував допомагати з-за кордону, чим міг, добрим словом, листом на окуповану територію, коштами, підтримкою переселенців, таких теж було багато. І от ця взаємодія – це єдина причина того, що з нами сталося диво. Ми мали програти, для цього створили всі умови, для того, щоб ми програли. А ми не програли. Хіба це не диво Господнє? Хіба це не диво Всесвіту? Хіба це не драматургія, яка працює? Одним словом, дорогі мої друзі, я радий вас бачити.